Тут така тиха атмосфера. Зараз я попробую підійти до гостей і запитати у них їхнє враження про кафе. Хочу підійти, а собачка каже: не йди, не надо. Тобі подобається тут? Ану розкажи. Подобається. Ти тут постійний гість, да? Ти хороший песик. Як же ж тебе звати? Ти такий красунчик, диви, жопа в тебе красива.
Не можна.
Як вам?
Тихо. Тихо, не можна. Давай, малыш, заспокойся. Нам добре, як завжди. Ми, ну, не кожен день, але так, заходимо.
Ви постійні гості, так? Ой, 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 ну ти кожен день тут, я поняла, да, ти тут свій. От так, звісно.
Заходимо, да. Я побачив сторіс, що відкрилась чайна, я хотів завітати там.
Да.
Там десь через тиждень я сюди завітав і так тепер ходжу постійно.
Куштували роли, рамен.
Так, роли коштували, спрінг-роли коштував. О, що ми ще коштували? Ну, здається, більше нічого ми не коштували. Ну, роли, да, роли.
Угу. Красота. А ти що куштував? Ану розказуй.
Огірочок, каже, мене пригощали огірочком.
Огірочок їв? Да? Крас. Дякую вам. А ви хочете зайти в Ровесник кафе Градинська 9. Залітайте.